двадцять першого жовтня у затишній читальній залі бібліотеки Донбаського державного педагогічного університету ентузіасти вивчення рідного краю провели літературну зустріч зі студентами. Учасники заходу поринали в славетне минуле Слов'янщини, торкаючись її літературної, історичної та краєзнавчої спадщини, а також видатних особистостей. Все це у сукупності знайшло відголосок в наукових творах краєзнавців.
Літературна історія Слов'янщини, та, яка ближче мені, якою я займаюся багато років як філолог, член Національної спілки письменників України, досліджуючи літературу рідного краю, творчість письменників-земляків, літературний процес в нашому регіоні. У мене більше десяти посібників і книг про е, літературний рух на Донеччині. І одна із таких праць – це «Слов'янськ літературний». Тобто я повністю присвятив цю книгу, навчальний посібник е, історії літературного руху на Слов'янщині.
Унікальними історичними аспектами Слов'янського краю ретельно та з ентузіазмом займаються краєзнавці-дослідники в складі археологічних експедицій. Нові археологічні знахідки та маловідомі історичні відбитки знаходять своє відображення в наукових працях фахівців.
Если говорить о территории нашего Славянского района, то она уникальна, скорее всего, что во всех отношениях. Ну, прежде всего, поскольку мне ближе памятники истории, археологии в этом отношении. Почти тысячу объектов археологии находится на территории города и района. И вот изучение этих памятников, конечно, представляет большой интерес для написания новых страниц истории нашего края. Поскольку любой предмет – это уже памятник, памятник истории, археологии, и он раскрывает какую-то страничку. Если мы набираем большое количество этих предметов, памятников археологии, то мы можем уже описать жизнь людей в то или иное время. А история у нас действительно богатая. Вот те объекты, которые были раскопаны, мы представили некоторые значит, в статье научной, они удивили многих. Поскольку вот если взять керамику, она очень разнообразна. Если взять изразцы, вот только более шестидесяти видов изразцов было обнаружено на небольшой площади.
В рамках заходу в колі філологів відбулася презентація нової книги Володимира Дєдова «Святі гори. Ілюстрована історія», що є унікальним подарунковим виданням, яке має зацікавити широке коло читачів, у тому числі майбутніх вчителів і дослідників.
Книга – це спільний проєкт Державного історико-архітектурного заповідника і управління культури Донецької облдержадміністрації. Ця книга є спільною працею багатьох дослідників, археологів, істориків, філологів. І це, як, як би сказати, узагальнююча історія Святогір'я.
Яка надасть можливість сьогодні вам, студентам, учням, ознайомитись з історією рідного краю з самого початку заселення території Святогір'я з давніх часів, з періоду кам'яного віку і закінчується сьогоденням.
Екземпляр презентованого видання студенти можуть знайти у бібліотеці педуніверу. Варто зазначити, що надрукована книга «Святі гори. Ілюстрована історія» російською мовою. Існує також її електронний варіант українською. Фіналом кожного розділу видання стало резюме на англійській мові. На цьому особливості видання не обмежуються.
В этой книге отличается тем, что здесь беспрерывная нить исторического прошлого нашего народа на конкретном регионе, в Святых Горах, где сконцентрирован комплекс памятников истории и культуры, начиная с древнего периода нашей истории и заканчивая современностью. Мы не найдем ни один хронологический крупный исторический этап, который бы не был представлен в Святых Горах каким-то памятником материальной духовной культуры. Преимущество такого, таких изданий в том, что можно на примере небольшого совершенно регионального участка, таких как Святые Горы, понятно, что это не просто точка, что это, в общем, сконцентрированная энергия многих эпох и многих народов вот в одном, в одном месте. И я просто являюсь передаточным каким-то звеном, инструментом, который передает то, что сконцентрировано там в этих памятниках, расшифровав его и, в общем-то, в доступной манере, в научно-исследовательская, конечно, работа там является основной, но тем не менее в доступной совершенно форме изложить это, чтобы было ясно и понятно всем, простому гражданину, не только специалисту.
Колектив бібліотекарів педагогічного універу, що виступили організаторами цікавої зустрічі студентів із провідними краєзнавцями регіону, зі свого боку веде досить різнопланову краєзнавчу діяльність, до якої з цікавістю долучається когорта спудеїв навчального закладу.
Мы выпускаем электронный каталог краеведческий, краеведческий, то есть где собраны все литература нашей библиотеки по краеведению. Мы стараемся не упускать ни одной новинки. Выражу, наверное, мнение всех присутствующих, и не только студентов, но и преподавателей, то, что это мероприятие было значимо для нашей библиотеки, нашего университета, поскольку книга, которая вышла, эта книга ну, значима тем, что она полностью освещает историю нашего края от палеолита до современности. И вышла в такой трудный для нас год. И мы, естественно, гордимся, что у нас есть что показать людям и о чем рассказать. У нас очень богатая, интересная история.